Завершився черговий брудний фарс у вигляді судилища над одним із лідерів об'єднаної опозиції «Батьківщина» Юрієм Луценко. Ви знаєте, шокує той цинізм, з яким вони виносять вироки невинним людям. Так само, як Юлія Тимошенко, сьогодні черговий вирок отримав Юрій Луценко. Причому його звинувачують, що він діяв в межах своїх повноважень і підписав продовження оперативної розшукової справи на підставі рішення суду, яке не було скасовано. Ви знаєте, цинізм ситуації полягає в тому, що сьогодні чинні працівники силових структур взагалі проводять так звану оперативну роботу, тобто прослуховування, переслідування представників опозиції без будь-яких взагалі не тільки рішень суду, але без будь-яких письменних дозволів офіційних, які повинні були б видавати керівники тої чи іншої силової структури. Тобто сьогодні, коли йде тотальне порушення закону, коли відбувається тотальне переслідування інакомислячих, коли відбувається прослуховування і сліжка за всіма, хто опонує режиму. Вони осудили Юрія Луценка за те, що він виконував свої обов'язки в справі розслідування отруєння Ющенка. Тобто і тут вони використовують Ющенка, щоб осудити одного з лідерів опозиції. Тому, шановні друзі, ця вакханалія може припинитись тільки в одному випадку. Коли чинна влада, партія регіонів, президент Янукович будуть викинути з їхніх кабінетів. Коли ця мафія піде геть. Тільки тоді можна буде говорити про відновлення правосуддя, тільки тоді можна буде говорити про свободу слова, демократію, тільки тоді можна буде говорити, що силові структури діють в межах своїх повноважень і в межах своєї компетенції. Поки цього не буде, безумовно, такі суди стануть традицією, стануть постійними для нашої країни. Це треба зупинити.
Скажіть, будь ласка, а про що ви говорили там у залі суду?
З Юрієм Віталійовичем ми проговорили багато питань. Ви бачили, як довго
Щось про свій стан казав, щось про себе?
мямляв суддя про вирок свій. І ми якраз мали можливість з ним поспілкуватись, тому що Юрія то, що говорила суддя, не цікавило. Можна було прогнозувати всі їх рішення, всі їх вироки, не заходячи навіть до будинку суду. Ми обговорили питання передвиборчої кампанії. Юрій, навіть перебуваючи у в'язниці, перебуваючи в слідчому ізоляторі, ви знаєте, активно дуже проводить політичну агітацію. І ми відчуваємо дуже сильну підтримку від п'ятого номера нашого списку об'єднаної опозиції «Батьківщина». Ми проговорили в тому числі і питання <clears throat> роботи в регіонах.
Що стосується тих позицій, тої інформаційної блокади, яку нам треба розірвати. Ми говорили про можливість працювати в умовах обмеження доступу до засобів масової інформації. Тобто Юра, незважаючи на те, що сьогодні читали його вирок, саме обговорював питання виключно боротьби, виключно політичної роботи, виключно перемоги об'єднаної опозиції «Батьківщина».
Як він почувається? Як він почувається?
Про настрій, про здоров'я говорили?
Ви знаєте, за здоров'ям є проблеми, але ж він тримається, і ви бачили, що навіть під час винесення вироку він дозволяв себе жартувати, демонструючи саме, що його настрій не змінюється від того жаху, який відбувається навколо. Тому Юра, як завжди, веселий, сильний і готовий до боротьби. Вони його не зламали, і це головний висновок, який сьогодні треба зробити. Юлія Тимошенко, Юрій Луценко, вони незламні, вони лідери, вони продовжують боротьбу.
Пане Олександре, чи обговорювали ви списки з Юрієм Віталійовичем?
Також ми деякі питання провели, скажімо так, обговорення і деяких списочних позицій, і питання по мажоритарним округам. Зокрема, питання щодо екс-працівників Міністерства внутрішніх справ, які пішли на вибори, в тому числі і за списками об'єднаної опозиції «Батьківщина», щодо координації опозиційних сил для того, щоб максимально отримати результат на мажоритарних округах.